22 лютого 1895 року місіонер Френк Вестфал прибув до Бразилії. Він виявив, що вістка адвентистів сьомого дня уже прибула сюди приблизно 15 років тому у вигляді чорнила на папері, приморський порт у штаті Санта-Катарін. Френк і Мері Вестфал розпочали свою роботу у Вісконсині, США, де Френк працював, щоб охопити німецькомовне населення. Він відвідував коледж Батл Крік і викладав в Юніон коледжі, перш ніж відповісти на Боже покликання служити місіонером. У 1894 році Генеральна конференція вирішила відправити його до Південної Америки як першого рукопокладеного служителя. У серпні 1894 року Френк, Мері, їхній син і маленька дочка прибули до Буенос-Айресу, Аргентина. Френк був призначений президентом місії Східного узбережжя Південної Америки, яка охоплювала території Аргентини, Уругваю, Парагваю та Бразилії. Чоловік не гаяв часу і негайно вирушив до Креспо в Аргентині, де на нього чекала група адвентистів. Там він допоміг заснувати першу адвентистську церкву в Південній Америці. Незабаром Френк звернув увагу на Бразилію. 18 липня 1894 року він почав відвідувати різні місця в штаті Сан-Паулу, зустрічаючись із зацікавленими родинами та засновуючи філії суботніх шкіл. Одна з таких зупинок була в місті Пірасікаба, де він охрестив Гільєрме Стайна молодшого, першого бразильського віруючого. Звідти Френк відправився до Гаспара Альто, щоб зустрітися з іншою групою зацікавлених віруючих. Коли він прибув туди, то спробував відшукати місце для проведення зібрань, але зустрів спротив з боку місцевого релігійного лідера. Нарешті він вирішив проводити богослужіння біля річки. У суботу, 8 червня, після служіння вечері Господньої, хрещення прийняли 8 осіб. Через кілька днів охрестилося ще 15 людей. 15 червня перша бразильська адвентистська церква була заснована в місті Гаспар Альто. Вона знаходиться на відстані менш ніж 40 миль від місця, куди 15 років тому вперше надійшла адвентистська вістка. Після п'ятимісячної місійної праці Френк повернувся до Буенос-Айресу, де на нього чекала трагічна новина. Його донька Хелен захворіла і померла 15 червня, за 2 тижні до його повернення. Її серце зупинилося того самого дня, коли він допоміг заснувати церкву в місті Гаспарі Альто. Незважаючи на трагедію та труднощі, сім'я Вестфал продовжувала рухатися місійним шляхом. Вони присвятили понад 27 років місійній праці в Південній Америці. Сьогодні в Бразилії налічується понад 1 мільйон 700 тисяч адвентистів сьомого дня, понад 18 тисяч церков і груп. На кожні 122 людини припадає один адвентист. Місіонерам, таким як Френк і Мері Вестфаль, ми говоримо «обрігадо», що в перекладі означає «дякуємо».